Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось хочу показати вам препарат, яким я вчора обробив свій баштан, щоб припинити точку росту, щоб розсада наша не витягувалася. Такий флорон називається препарат. Дивіться, що після його сталося. Мої кавуни усі попадали, ніби п'яні. Того року мені було страшно, звісно, коли я це побачив. Але цей рік уже ні, тому що це такий ефект після того препарату, якого я дав. Вони всі понахилялися, ось бачите. Але через добу вони мають всі повиправлятись. Минулого рік так само в мене було. Ось вони всі похилились. Норму дав я, цей пачечок іде на десять літрів води. Я його дав половину на п'ять літрів води. І тут десь понад сорок касет я обробив. Ось бачите, яка це бомберло, він же так мене витягнувся. Ось. Вирішив, вирішив обробити, тому що температура в теплиці дуже висока. Я хоча відкриваю на провітрювання, все рівно велика і розсада витягується. Після цього препарата вона перестане так сильно витягуватися і піде все у кореневу систему. Ось так. Така дія препарата цього. Він тут йде в нас позакореневе живлення, високоефективне добриво, активує і підсилює процес цвітіння, прискорює дозрівання плодів. Бачите, у нас тут призупиняє надмірний ріст вегетаційної маси вверх. Ну, подивимося через добу, що далі буде. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за вирощуванням та доглядом ягідної культури.